Недовго залишилось нам тут жити, за мить Господь підніме церкву ввись. Ви можете безпечно говорити, про цей момент казали вже колись. Вже в років 50, а то й більше, про прихід його кажуть, та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше, чекати зараз сенсу геть нема. Він вже гряде, і він спостерігає за розумом, серцями, за життям. Він бачить тих, що чистим зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, що нехтують зібранням, що Біблію у руки не беруть. Він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. А час іде, і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм, та під хрестом тремтим і знемагаєм. Здається, мить, і зрештою впадем. А хтось іде, хреста свого відклавши, і має все: розваги, гроші, час, прожив життя, Ісуса не пізнавши. Проте для Бога він уже погас. Буває, в нас з'являється бажання шляхів шукати радісних, легких, та полюбили б ми свої страждання, якби побачили, що буде нам за них. Не час вже, друже, думать про багатство, і з ним не зможемо у вічність увійти. Згадай лише, чого нам варте царство, і що для Бога робиш саме ти. Не покладаєш Христу до ніг ти гроші, до нього не прийдеш в БМВ, за одіж гарну царство не попросиш, по серцю він судитиме тебе. Лише сліпі нічого не вбачають, лиш тверді серцем Господа нас ждуть. Усе готово, ми й не помічаємо, як швидко переміни вже грядуть. Закон завжди не буде справедливим, і стане вибір: Бог або життя. А наше зараз дуже ми там важливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між тих, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив. Я не суджу, а хочу бути з вами, коли прийде по церкву наш Господь. Тому живім ділами, не словами, і годі вже надіятись на плоть. Життя — це мить, що майже пролітала. Вже скоро вічність, скоро буде суд, а ми такі, якими буть хотіли. Як ні, є час, щоб стерти з себе бруд. Слава Богу.